Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми прореагуємо не на круасан з печивом, як хтось міг подумати, і хтось писав, що хоче круасан з печивом. Ні, сьогодні круасана з печивом не буде, того що на святий вечір, це 2 дні назад. Два чи скільки? Да, 2 дні назад пригостили маму тітка Люда цукерками. І сьогодні ми прореагуємо на ці цукерки, тому що моя доля тут також є. Мамина доля і тато ось тут ово, а моя оця. Ну, прореагуємо на шарм і ще як бонус, в якості бонуса ще одна цукерка, яка називається Франческа. Тобто ми ці всі смаки, манго ми вже пробували. Тому ще раз нагадаємо смак і ще раз попробуємо. І в якості бонуса Франческа. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на шарм, на всі смаки шарм і Франческу, ческу, ческу. Не звертайте увагу, мені, як я сказав, що вчора мені було погано і дотепер мені погано. Я вже знаю, що мені погано і хочеться ригати, знаєте, випльовувати. Тобто, що хочеться, типа блювотиння, та. Через те, що я випив Кока-Колу, а Кока-Кола Zero, тобто незвичайна Кока-Кола. І від тої Кока-Коли мені погано стало, здається. Це тоді, коли ми йшли до тітки Люди на святий вечір, і мені тоді стало недобре. І тепер я вже знаю, чому мені хочеться весь час вибльовувати. Через оцю Кока-Колу, бачите? Zero цукор. І напевно через цю Кока-Колу, якби я взяв оригінальну колу, мені би нічого не було. Через те, що зеро цукор, і хочеться мені якби риганина, ригувати, та. <laughs> Не ригувати, а ну, випльовувати, та. Ну, коротше, ригати, та. Добре, давайте почитаємо ваші любимі коментарі. Зараз ми. Трошки така заставка получилася в нас не дуже, але вже. Так. Ваш канал, ваш. Ні, блін, не мій, а Бруна канал. Ха-ха-ха. Поняли, рофл. Все, поїхали читати. Так, вчорашнє відео.
Поставив би 9, але через
31 коментарій, при тому ж тільки 30 переглядів. Ну, вміє цей YouTube надурити. Добре. Це відео опубліковано 25.12.2022 5:25. І дивіться, що вони пишуть. А як відео вийшло пару хвилин назад? А отак, магія 5:25, а не 15:25. Амур авто, окей, ок, зрозуміло, зрозуміло, понятно. Все, добре, переходимо до самих коментарів. Амур авто, вітаю всіх з Різдвом, бажаю всім миру і добра. І також тобі, Амур авто, дякую, правда, дякую. І мира тобі також, і всього найкращого. Футбол Європ UA. Тебе також з Різдвом. Бажаю перемоги нашій Україні. Дякую, надіємось. Перемога вже близько. Перемога нас чекає. Перемога нас уже жде. І ніхто там не подолає. Треба тільки рухатись вперед. Все, добре, далі.
Міша Грушевський, чекаю новорічне привітання Деніса і Злюки. Добре, зніметь, привітає 31 грудня я. Пару слів від себе добавлю і сама Злюка, тому очікуйте привітання. Ромко Джастін, чекаю новорічне привітання Злюки Заварюки і Деніса Френдлі. Добре, ми знімемо з вами. Злюка вчора сказала, що вона хоче зняти, але як ви багато пишете, добре, ми привітаємо. Adventure Time Jack Finn. Я так зрозумів, Час пригод, це з мультика Час пригод ця назва. Передаю привіт з Одеси. Ми всі тебе з друзями дивимось. Твої відео, дякую за контент, який ти знімаєш для нас. Дякую, що ви мене ж з самої Одеси дивитеся. Це дуже радує, при тому, що я знаю, що в Одесі зараз не солодко, теж багато світла немає, теж там були бомбили у вас, але дякую, що ви попри це знаходите час, щоб подивитися мій контент. Дуже вам дякую за підтримку. Поїхали наступний коментарі. Ромко Джастін, тебе також вітаю з Різдвом. І тебе, Ромко. Ще привітаєш мене 7 січня, бо 7 теж буде Різдво. Класна прикраса, дякую. Нолік, тебе також з Різдвом. Ялинка з скатертиною оцінюю по 10 балів. Ого, класна оцінка, по 10, дякую. Класна шапка новорічна. Дякую, але сьогодні ж без шапки. Ну, вже, знаєте, нема свят. Уже буде там, що там ще у нас буде Новий рік, на Новий рік одіну, та на Новий рік, на ще якісь свята, на наше 7 січня одіну. Новорічну шапку тоді одіну, тепер не одіваю. Чекаю завтра цукерки Шарм. А, то я ж сказав вчора, що ну, зараз знімаємо. Лайкну навіть. Так, Злюка, знімайся. Добре. Але дивіться, в чому прикол. Вона сказала вчора, що то саме під цим відео вчорашнім, щоб ви написали 30 коментарів. Але не сказала Злюка, щоб написали так, Злюка Заварюк, так, Злюка Заварюка, знімайся у наступної суботи. Вона просто написала 30 коментарів. Вона просто сказала, щоб ви написали 30 коментарів. Значить, тема така. Незалежно від того, що ви напишете, просто кількість 30. Так як вона не сказала, вона мала сказати, напишіть 30 коментарів з назвою Злюка Заварюка, знімайся наступних вихідних. Вона це не сказала. Тому просто під вчорашнім роликом пишіть 30 коментарів. Я переглянув там своє відео вчора, ну це на це не сказала. Тому просто напишіть 30 коментарів, і вона в суботу буде. Все. Але бажано, знаєте, все-таки написати, щоб Злюка Заварюка знімайся. Так що під вчорашнім роликом все-таки ліпше напишіть 30 коментарів, Злюка Заварюка знімайся. Але якщо буде просто 30 коментарів, то добре, і так зніметься. Та навіть якщо і не буде 30, думаю, вона все одно зніметься, бо там уже новий рік, треба знятися. Ну, але все-таки прошу про можливості 30 коментарів під вчорашнім роликом. Все, добре, під оцим роликом. Так. Добре ж ти тут написав, отак треба і написати всім. Так, Злюка, знімайся. Лише Заварюка допишіть, і буде все супер. Ромко Джастін, скатертина дуже прикольна, 10 з 10. Дякую за таку оцінку. Класна скатертина, 10 із 10. Ну правильно, реально дуже класна скатертина. Як же тут десяточку не поставити, правда? Такій класній, гарній скатертині. Ну, тут просто чудово все. Мені все тут подобається, тому 10 з 10. Скатертина така класна, 9 із 20. А чого із 20? Ти по рофлу написав 20.
Як то із 10 треба писати. Ти написав із 20. Окей. Видно по рофлу. Блін, я хотів би Маланку побачити у 2023-му. Та не буде, напевно, друзі, Маланки. Ну, Маланка може сільська буде, але без всяких цих крутих машин і костюми можуть бути у нас по селу ходити. Але суто в тому містечку не буде, напевно, всякими крутими машинами, того, що ви самі розумієте, через війну вони не будуть це робити. А просто такі приходити маланки будуть. Якщо хочете, може в себе вдома познімаю, але бажання ноль. Ну, може познімаю, добре. Наступний коментарій від містера Бістера. А як ти того року знайшов комікс, якщо показуєш тепер? Як ти того року знайшов комікс? Та я ж того року почав вам показувати комікси. Знайшов того року комікси і почав показувати від того року до тепер. Але у 23-му вже показувати не буду. Люксім, класна ялинка, 8 із 10. Ну, добре. Мені ялинка теж сподобалась, 9 із 10. Скатертина 10 із 10. Ну, гарно оцінив, добре. Міша Грушевський, думаю, ми напишемо 30 коментарів. Ти, злюка заварюка, ти прийдеш на 2 дні. Я теж в це вірю, тому стартуйте і пишіть. Ну, скатертина 10 балів. Ну, і тобі поставлю лайк. Ялинка 9 із 10. А чого не 10? Смузі Channel, ялинка 9 із 10. Скатертина 8 із 10. Мені ялинка сподобалась більше. Я зрозумів. Ну, бачите, різні оцінки, бо кому як. Комусь то більше сподобалось, комусь то таке. Ялинка 10 із 10, скатертина 8 із 10. Окей. Джек Норріс, мені ялинка твоя не сподобалась. 6 із 10. Ніфіга собі. Чо тобі оця ялинка не сподобалась? Що, напиши, Джек Норріс, тепер під цим відео, чо тобі ялинка не сподобалась? Замаленька, гірлянди не сподобались, оці кульки не сподобались. Пиши в коментарях, чому така низька оцінка. Оце і я очманів. Чо така оцінка? Ялинка 9 із 10. Окей, 9 так 9. Добре, все, приступаємо до шарма. Постараюся цей ролик не затягувати, щоб, друзі, швиденько прореагувати і попасти в 16:26. Бо я так і толком не знаю, чи попав вчора в 15:25, чи не попав. Через те, що затягнув там. Я пізно почав зйомку. Тут злюку кликай, щоб знімайся, тут ще вам ще щось розказую, тут показую ялинку, щоб ви не розумієте, не встиг в результаті. Не знаю, може і встиг. Тому така фігня. Добре, зараз я не збираюся відставати, бо цей телефон мене надурив, розумієте? Цей телефон мене жорстко надурив через те, що він на хвилину відставав. А я думав, він правильний час показує, він на хвилину відставав. І так вийшло, що не знаю, чи попав, чи не попав, невідомо. Добре, все, друзі, ми починаємо. Відпочиваємо. До речі, у суботу я купив Шогетен, і там не було в нього здачі, там такої, він дав мені це яйце, походу воно 10 гривень, що коштує на здачу. Отаке золоте яйце відкрию на YouTube Short. Тому сьогодні на YouTube Short чекайте це яйце. Відкриємо, так. Уже впало.
Чекайте. Ну, так як церковні дзвони дзвонять, коли падає на стіл. Добре, все. Починаю я з королівського шарма горіховий крем. Поїхали. Горіховий крем перший. Ну, наше завдання сьогодні всі ці з'їсти. Поїхали. Так. А ой, це ще відкриєш, блін. Дивіться, які мудрі пачечки. Ще їх не відкриєш. Все, відкрив. Так, горіховий крем. Давайте давати від 0 до 10. Прикольно. І в кінці визначимо переможця. Хто, який смак мені найбільше сподобався. Горіховому крему я ставлю 8 балів. Ну таке, 8 із 10. Можна було краще. До речі, я сьогодні нагадав, що завтра я знімаю зйомку СУ 6:40 або 6:30 на 7:27 зранку. Того, що, по-перше, на 17:27 мені не виходить, бо в мене завтра зал. Іду качатися. І по-друге, я знімаю на 7:27. Що все-таки мені правильніше на 7:27 зняти, ніж на 17:27. І доведеться рано встати. І я купив сьогодні наперед напій на завтра на реакцію, на рано. На рано вас чекає напій Ліптон. Якщо лишиться ще пару хвилин, я вам цей Ліптон покажу у кінці ролика. Але не вийде, то вже завтра будете на реакцію дивитися. Будемо поп'ємо від 0 до 10. Все, наступний смак. Це була коротка пауза. Вершковий крем. Поїхали. Вершковий крем, давайте від 0 до 10. Так. А, ось як воно відкривається. Ну тут намальовано тако. Ого, тут якось по-інакшому. Чекайте, тут так не було, ні? Ні, тут було по-інакшому. Добре, горіховий крем. Поїхали. Від 0 до 10. Дебіл. Вершковий крем. Вершковий там. Поки що вершковий краще. Давайте під кожним папірчиком ставити оцінка. Я зараз візьму маркери і ми оцінки поставимо, щоб визначити переможця. Значить, я поки що ставлю вершковому кремі аж 10 балів. Мені сподобалось. Значить, дивіться, беремо маркер, бо звичайна ручка не напише. Пишемо оцінку. Пишемо оцінку тут. Я пишу тут ово, добре? Зараз вам покажу, бо то я не можу одну рукою писати. Ну, коротше, пишу оцінку. Вершковий крем получає 10 балів. 10. Шарм зелений получає 8 балів. Щоб визначити переможця, ми пишемо оцінку. Так, все. Поки що лідер вершковий крем. Ось, бачите, оцінка. Тут я написав 8. Все, добре, в кінці визначимо переможця. Наступний у нас піде смак молочний шоколад, свіжовипечені вафлі. Це ми вже знаємо, але який смак?
З кокосовою начинкою. Кокосова начинка. Поїхали. Так, кокосова начинка. Відкриваємо повністю листочок. Папірчик, щоб написати тут оцінку. Так, кокос, поїхали. Типа я дебіл не видів, що там кокос намальовано. Хочу прочитати повну назву. Все, я відповідав сам собі. <laughs> Кокосова начинка. Блін, реально смачно. Як ми визначимо переможця, як я хочу кокосовому також десятку поставити. Добре, поки що 10 балів. Не знаю, може там розберемося. 10 балів. Я ставлю 10 балів. Мій нелюбимий смак манго. Поїхали. А, тако намальовано. Ну, манго мені не сподобалося, але давайте нагадаємо. Пам'ятаєте пару днів назад. Не пам'ятаю, яка оцінка була тоді. Манго крінжове. Манго найбільше, що я можу поставити, тільки 8 балів. Більше не поставлю. Фу, манго дизлайк. Але 8 поставлю. Пишемо 8 балів. Я написав. Наступне. Франческу з'їмо в кінці, коли всі шарми порахуємо. У нас лишається ще два смаки. Шарм рози. Це який смак, бо я шоколадний крем. Просто шоколадний крем роз. Поїхали. Не намальовано, як відкривати, окей. О, ну це мені може сподобатись. Дивіться, яка рожева. Щось в мене дефекти речі чи що. Добре, рожева, поїхали. Це отдельний шоколад. Чорний чи молочний? Походу, всередині чорний. Чорний шоколад. А ви знаєте, я його не люблю. Ну тут також 8 балів. Більше не поставлю. Чорний шоколад я не люблю. Найбільше, що поставлю, 8 балів. Ставимо 8. Я поставив. Не знаю, як ми переможця визначимо, як я дві десятки уліпив на двох цукерках. Вже визначите ви тоді.
Шоколадний крем. Що, шоколадний крем відкриваємо. Я б взагалі 7 там поставив, а не 8. Я не люблю чорний. Щось уже зуби мої болять. Шоколадний крем. Поїхали, друзі. Фу. Треба розпробувати. Шоколадний крем хай буде 8 балів. Ставимо 8. Я поставив. Ну, і як в якості бонуса. Франческа цукерки. Франческа цукерки. Відкриваємо. Франческа таке як Орео. Пам'ятаєте, їли пару днів назад. Давайте пробувати. Ну і теж поставимо оцінку. Ну, знаєте, тут плагіат Орео. Зразу відчутно. Горішка нема. То, що горішка нема. А так то все злизали з Орео. Навіть в гіршому стилі. Так. Ой, блін, зуби ці болять. Ну, правильно, ми з'їли з вами раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шоста цукерка. Ха-ха. Мінус зуби. Шість, сьо, не, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім цукерків. Не міг перерахувати. У мене є одне ідея на рахунок двох десяток. Зараз вам скажу. Але доїмо. Ну тут гірше, ніж Орео. Франчесці я поставлю також 8 балів, через те, що Орео було набагато смачніше. І крем був такий ніжніший, та солодший, та. Тут також 8 балів. Ну, воно краще за ці були. Шарми з чорним шоколадом. Добре, оцінюю на 9. Ні, але зуби болять, тоді 8. 8 балів, ні, не буде 9. Ну, я трохи, знаєте, ступив, бо мені не треба було оцінювати шоколадний на 8 і розовий той на 8. Бо то, що тут чорний шоколад і там чорний, я би оцінював тут по 7 балів.
Ну, я вже поставив 8, хай буде 8. Добре. Тут остав. Так, Франческа 8 балів, бо зуби болять. Все, друзі, давайте до висновків. Я оцінки всюди поставив. Давайте підсумовувати, робити висновки. І так, дивимося на цукерки. Значить, поки що лідер вершковий крем. Фокусуй, падла. Вершковий крем Шарм получив 10 балів. Поки що з лідер. Наступний. Рози. Шарм Роз получив 8 балів, хоча б я менше поставив. Горіховий крем получив 8 балів. Кокосовий получив також десятку серед лідерів. Шоколадний крем 8 балів. Манго 8, я б поставив взагалі 6 балів, це взагалі не смачно. І Франческа 8, хоча це ми окремо, це окремо, ці цукерки це окремо. Це бонусна цукерка 8 балів. Що ж, друзі, яка у мене ідея по поводу цих двох цукерок? Значить так, десь я купую дві ще раз шарми, вершковий крем і кокосовий. Я зберігаю ці два листочки, ну як то, папірчики від цукерки. І ми купуємо наступного разу кокосовий і вершковий. І ще раз ці два смаки перевіримо, що між ними краще, бо я вже забув. Зараз не можу вам сказати, який краще. І в результаті ми визначимо переможця вже в іншому відео, коли я вже це куплю. Кокосовий і вершковий. І ми визначимо ще раз переможця, хто перемагає все-таки, кокосовий чи вершковий. Блін, маркером вже вимастив собі руки. Пиз, капець. Вже треба мити. Добре, друзі, тому ви зрозуміли, ми визначимо пізніше переможця. Зараз не можемо визначити. Хіба брати серед батьків кокосовий і вершковий. Бо мені ото і той, ну але я не буду їхні брати, бо це їхня доля. Добре, друзі. Пишіть в коментарях, як вам ролик, а ми оцінимо ще раз кокосовий і вершковий. І дамо вже оцінку ще раз у відео. Вже в наступному. Два смаки це купимо. І вже я дам остаточного переможця. Хто переміг? Вершковий смак чи кокосовий. Але це буде вже не знаю коли. Пізніше. Може і скоро, а може і пізніше. Не знаю. Чим більше коментарів набереться, швидше. Чекаю, щоб ти купив шарм, королівський шарм, вершковий крем і кокосовий крем, тим швидше я куплю. До речі, я шукав тоді, не міг ззаді, тут спереді прочитати, то воно було замасковано. Воно тепер пише кокосовий крем. Ну, це вже таке. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Денис Кодружній. Дякую вам всім за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, лайки не ставте, бо лайків немає. Лайки YouTube списує. Добре. Дякую за перегляд. Побачимось завтра у великій реакції. А, Ліптон, правильно. Добре, що я не забув про Ліптон. Скільки в нас ще часу є ще трошки? Ще чуть-чуть у нас є. Я встигаю. Дивіться, завтра вас чекає Ліптон.
Все, купив Ліптон на завтра. Ось такий Ліптон. Такий смайлик, бачите? Завтра вас чекає на ранок Ліптон. Що тут ще пише? А, все по-англійськи, блін. А, є, пише на українське. Не газирана без. Це не на нашому. Не газирана безалкогольна напитка. Ну, типа не газована безалкогольний напій з екстрактом чорний чай і лимоном сік концентрат. Ну, я це зміг перекласти. Не знаю, а вам навіть не видно. А ну зараз видно, чи вже завтра прочитаємо. Видите? Сік, а ви навіть не видите. Концентрат, сис, захарій, подсладитель, солодощі, посладитель без добавлянних освітлений концентрати. Ну, типу, щось зрозуміло. Коротше, понятно трохи, та. Тому я зможу вам завтра прочитати. Коротше, Ліптон з лимоном. Ось такий Ліптон з лимоном, бо я думав, знаєте, там ще був за 30 гривень Ліптон з лимоном. А я думаю, та не беру, а вдруг мені не сподобається. Я Ліптон роками не пив чай. Це взагалі ностальгія, бо я давно не пив. І я думаю, а вдруг мені не сподобається за 30 гривень велика бутилка. То й думаю, беру середню. Беру середню, ми завтра зацінимо від 0 до 10 на середню Ліптон. Тому добре, чекайте завтра на Ліптон. І я з вами прощаюся. З вами був Деніс Френдлі. Чекайте завтра Ліптон, ще раз повторяю. Завтра на 7:20, 7:27, не пропустіть. І всім пока. Побачимо. Сьогодні YouTube шорти знімаю з золотим яйцем, трошки покидаю, а потім вже з'їм. Добре, друзі. Всім пока-пока, бувайте. Побачимось. Ой, пишіть в коментарях, купувати, не купувати мені кокосовий крем і вершковий крем. Ще раз, щоб ми порівняли. Пишіть в коментарях. А ми прощаємось, пока. Бувайте, друзі.